Є тільки один бізнес, який не потребує розвитку і не потребує додаткового фінансування, це мертвий бізнес. І як тільки збір закінчився, Camelot від себе ці кошти подвоїв. Конкуренція, вона завжди допомагає. Змиритися можна буде завжди, але потрібно боротися і потрібно думати якби не тільки про себе.
Ви слухаєте Недиванний подкаст.
Всім привіт! І ми знову з вами. Вже сьомий випуск нашого недиванного подкасту. Настя Ращенко теж з вами. Але цей проект не був би можливий без Макса Тимошенка, який творець цієї технічної сторони нашого проекту і, звичайно, без усієї нашої команди Буслав Січ. А сьогодні з нами Олександр Трацевський, це місцевий бізнесмен, директор ресторану «Camelot», і ми будемо говорити про бізнес, про адаптацію, про плани і про власну справу в умовах війни. Привіт!
Привіт, всіх вітаю. Дякую, що запросили. Залюбки поговорю.
Дякую, що погодився.
<laughs>
Так, будемо спілкуватися. І, власне, ми будемо говорити про бізнес загалом, про місцевий бізнес і, звичайно, про такі практичні його аспекти. Тому що бізнес в умовах, взагалі бізнес – це складно, це справа, над якою потрібно працювати.
Угу.
А бізнес в умовах війни, ще й ресторанний, мені здається, що це надскладно і варто великої поваги. Тому будемо спілкуватися з тобою сьогодні, власне, про те, що потрібно робити бізнесмену в умовах війни.
Угу.
І почнемо, напевно, з питання адаптації. От що найперше ти змінив у веденні бізнесу, в функціонуванні, в роботі Камелоту з початком повномасштабного вторгнення?
Напевно, перше, що зробив, це я закрився. <laughs> Думаю, перша реакція – це було нерозуміння ситуації, невіра і, мабуть, тільки потім прийняття.
Угу.
Як тільки це сталося, в мене зразу, я не знаю, паніка, я зразу взяв дружину, мабуть, і вивіз за кордон. Потім повернувся, подождав, мабуть, один день, виспався, і потім вже почав спілкуватися зі своїми працівниками. Тобто я подзвонив адміністраторам, спитав, як у них справи, що вони роблять. Потім уже ми, мабуть, перше, що також зробили, це зібралися, обговорили, що нам потрібно на майбутньому робити, що нам взагалі сталося і як нам це пережити.
Угу.
Тобто, оскільки така ситуація, що ми не знали ні що робити, ні як це робити, ні як це восприймати, бо це був шок. І у нас якби багато продуктів, які портяться. Перше, що ми зробили, це просто взяли і буквально все, що у нас було, приготували, роздали нашим працівникам, тому що як продавати його смислу не було, а просто щоб товар лежав, це нерозумно. Потім, коли ми це все зробили, вже прийшли до наступного етапу. Тобто вже ми, як керівники, почали думати, що саме потрібно робити. Ми почали зразу думати, чим ми можемо допомогти. Тобто перший місяць ми взагалі ніяк не працювали, тому що у нас прикрилися всі джерела поставки товарів, у нас не було, по суті, фінансів. Ми не знали, що буде завтра, де ці росіяни будуть, де вони не будуть і що взагалі робити. Тобто Я перше, що зробив, це почав, хотів принаймні співпрацювати, не співпрацювати, але я сказав, допомагати тим, хто це потребує допомоги. Я пройшовся по всіх закладах, ну тобто не саме закладах, а по державних службах.
Угу. Установах різних.
З'їздив на кожен КПП, який був у Богуславі, запитав, яка їм допомога потрібна, запропонував свої послуги, тобто ми хотіли всіх їх кормити на безкоштовній основі з тих продуктів, що у нас є, плюс, можливо, залучити людей, які не байдужі. Вже, по суті, знайшов машину, яка це буде робити, поговорив з поварами, але ну, як не проблема, на щастя, мої якби послуги не знадобилися. За того, що в ті часи, це був, ну, рік назад, який це все почалося, всі люди активізувалися, всі всім допомагали, і тобто наші послуги просто були не потрібні.
Угу.
Наступне, що було, якби відкритися я не можу, я взагалі не знаю, що робити, але допомагати хотілося. Це далі, коли був, так сказати, сезон, ми почали робити коктейлі Молотова. Тобто, що ми робили, які тоді всі брали бутилки стекляні, виливали пиво і просто їх здавали. Так само пінопласт, бензин і все, що було. Тобто старалися цим допомогти. Коли цей етап уже закінчився разом з бутилками, ми <laughs> почали думати, що далі робити. Тобто в мене тоді ще було голе приміщення, яке біля Камелота, я його постарався так по максимуму прибрати і почав співпрацювати з місцевими ребятами, і зробили там волонтерський якби маленький штаб.
Угу.
Тобто тоді ще появилися переїжджі, яким потрібна була допомога. І якраз це був, так сказати, невеличкий хаб для того, щоб можна було ще якусь допомогу отримати і частину її віддати. Ну і якось так. Тобто це наша перша реакція. Тобто перша реакція – це паніка, далі почали думати, чим допомагати, і вже десь через місяць, коли ми зрозуміли, що від Києва вже відступили, і першу закупку я сам робив, це я теж своїм транспортом поїхав, бо всі боялися, і треба було вже робити закупку і починати відкриватися.
Я пам'ятаю, як якраз от перший місяць, насправді, для Богуслава він теж був найбільш... Всі допомагали, але при цьому всі були в такій паніці, бо дійсно поки під загрозою, і там частина Київщини була в окупації, і Київ під загрозою, взагалі не було зрозуміло, що робити. І я пам'ятаю, це от ми з тобою буквально говорили, що ми там місяць провели на радіо, я навіть майже не виходила звідти.
Угу.
Я пам'ятаю, в якийсь момент я йду і дивлюся, що о, працює Камелот. Як зараз кажуть, там пункт незламності дійсно, типу, в таких умовах і працює. Для мене це було так вау. І дивлюся, і люди сидять, ну, от почали відвідувати.
Угу.
Але я от не пам'ятаю, який це був момент, бо в мене трошки вже все змішалося в часі. Коли ти зрозумів, що вже можна починати пробувати безпосередньо працювати, як ти це робив? Тобто так, як і раніше, так як і до повномасштабної війни, чи все-таки довелося адаптуватися до того, там, до тих, які є продукти, чи як?
Ну да, насправді адаптація була і була складною, і це все дійсно довелося, тому що це для початку і для мене Було морально важко, тому що я всю сім'ю вивіз за кордон, сам я повернувся, і тому що я розумів, що в мене відповідальність не тільки за свою сім'ю, а за своїх працівників, які на мене працюють, і в них також є сім'ї. І деякі з сімей буквально залежать від роботи і від Камелота. Тому як тільки появилася можливість, того, що нам якось, можливо, продукти привозять, можливо, мені доведеться їхати по продукти, як тільки це все вийшло реалізувати, ми почали відкриватися.
Угу.
І це все було поступово. Тому що в мене більша половина колективу, ну, більше 99% це дівчата і жінки. І перший період, коли просто вони бачили людину з автоматом, тому що це тільки-тільки тоді почало появлятися, для них це було страшно. Я пам'ятаю, як тільки перший день відкрилися, вони просили, щоб я був рядом, <laughs> щоб нікуди не відходили. Їх так само чоловіки не хотіли відпускати, бо це все-таки страшно. І перші дні це було, ну, дійсно морально важко. Ми не повністю відкривали жалюзі, бо боялися, вдруг прилетить щось і від осколків потрібно буде захиститися. І так само не повний робочий день працювали, і не весь персонал на роботу виходив. Так само в мене на роботі є система бонусів, заохочень. І, на жаль, тоді це все потрібно було відмінити, тому що просто, щоб запуститися, було мало коштів, тому що місяць простоя – це дуже довго для кафе. І не було можливості навіть буквально зарплату платити перші кілька тижнів, але нас виручило те, що у нас дружній колектив, ми розуміли всі ситуації, всі хотіли працювати, всім потрібно було працювати. І так по чуть-чуть почали запускатися, виходили спочатку самі хоробрі, <laughs> потім вже зрозуміли, що нібито все наче непогано, вже почали жалюзі відкривати, вже начебто і люди почали розуміти, що ось можна прийти, можна щось прикусити. І так по чуть-чуть, накопичуючи опит, накопичуючи фінанси і сміливість, ми змогли вже більше розвиватися і відкритися вже наповну.
Угу.
Тобто ми спочатку частково працювали, а потім вже кількість персоналу збільшили в одну зміну, і зарплати підняли по можливості, частину бонусів вернули. Ну і так по чуть-чуть вийшли на роботу.
Я почула в тебе слово розвиватися, так і є, тому що от у вас змінилося меню. Ну, дійсно, іде розвиток. Як от, навіть не знаю, як сформулювати правильно, от де от і ти, і твоя команда от черпала це натхнення, щоб дійсно продовжувати розвивати власну цю справу?
Ну, насправді, як я вважаю, є тільки один бізнес, який не потребує розвитку і не потребує додаткового фінансування, це мертвий бізнес. Всі інші бізнеси потребують це в цьому, не знаю, необхідність. Вони мають необхідність це, тому що іншого вибору немає. Оскільки в нас місто маленьке і конкуренція навіть під час воєнного стану досить велика, нам завжди потрібен розвиток. І все-таки я вдячний тій моїй команді, яка цим займається, тому що я один з цим зовсім не справився. І вони і допомагають меню складати, і пристосовувалися в ті часи до поставки товарів, тому що, що б не було, це був дефіцит.
Наприклад, навіть суші, у нас риба буквально з Фінляндії привозить, ну тобто не напряму, звичайно, нам з посередниками, але сама суть цього. І тоді ніяких поставок не було за кордоном. І ті товари, які в нас були до воєнний час звичайні, вони стали дуже дефіцитні. І ми шукали еквіваленти, ми старалися зробити якісь інші страви, ми вводили нове меню, підлаштовували ціни і намагалися перекрити хоч мінімальний попит людей.
До речі, про людей і про попит. От під час повномасштабної війни чи змінилася і цільова аудиторія, і потреби якісь?
Ну, моя цільова аудиторія – це люди з сім'ями, і оскільки зараз війна, то я думаю, наоборот, це стало більш востребованим. Тому що зараз саме ті часи, коли люди хочуть бути сім'єю, і оскільки в мене сімейне кафе, тому я старався саме ці потреби задовольнити. У мене є дитяча кімната, до мене приходили з дітьми, і навіть у перші, мабуть, півроку, як тільки почалася війна, в мене були пропозиції, ну і в принципі зараз вони є для людей, яких немає коштів, вони переселенці, вони могли безплатно до мене прийти і поїсти. Так само і зараз діє пропозиція для військових, якщо в них немає коштів або немає можливості, вони хочуть просто піти поїсти. Мій заклад завжди для них відкритий, ми завжди стараємося їм допомогти.
Клас. І я ще бачила так само на сторінках в соцмережах, в Інстаграмі, ви збори якісь так само робите, так, для потреб військових?
Да, до мене я також стараюся співпрацювати з місцевими військовими, з місцевим військкоматом, так само і з іншими благодійними організаціями, які б хочуть допомагати. Так само і ми стараємося. Ми останній збор, який проводили, я вже не пам'ятаю, закупляли тканину для маскировочну тканину, для потреб, які треба були. Так само закупляли балаклави, і ми провели якби збір, зібрали певні кошти, і як тільки збір закінчився, Камелот від себе ці кошти подвоїв. Тобто ми старалися людей залучати і допомагали по максимуму, тому що як зараз фінанси не ті, що були до цього, і заробітки так само не ті, але все одно я впевнений, що будь-які люди мають допомагати в цій ситуації, бути залученими і вірити в наше ЗСУ.
Це правда, це дуже круто, бо мені здається, знаєш, це такий теж і приклад для людей, і така мотивація. Бо часто буває так, як там якісь збори відбуваються, ти думаєш, ну там в мене є 10 гривень, що вони там допоможуть. Але насправді кожні 10 гривень допомагають, а потім як той, хто там збирає ще й подвоє, то це взагалі супер. Трішечки повернуся ще до цільової аудиторії. От мені просто цікаво не лише в умовах війни повномасштабної, але й так само і в цих умовах. Як зібрати, як зрозуміти, чого хоче твоя аудиторія? Тобто, як збирати цей зворотній зв'язок?
Ну, саме перше, це саме ті люди, які працюють безпосередньо в закладі, тобто наші адміністратори, бармени, офіціанти, вони залюбки завжди людей запитують, чи сподобалося їм, чи вони щось хочуть нове додати, ну, що їм хотілося бачити, що хотілося змінити. Ми завжди раді комунікації і завжди раді отримати якусь відповідь.
Угу.
Так само у нас багато соцмереж, ми є в Інстаграмі, люди часто роблять і замовлення в Інстаграмі, і дають свої коментарі в Інстаграмі на ті замовлення, які вже отримали. У нас є сайт, у нас є чат-бот є, там ви можете теж зробити і замовлення, і після того, як зробили замовлення, ви можете додати коментарі до цього замовлення.
Угу.
Тобто ви даєте характеристику тих страв, які ви вже отримали, чи вам не сподобались, чи не сподобались.
Угу.
Тобто ми це всі інформацію зберігаємо, цінимо і завжди комунікуємо.
Клас. Не дарма я все лайкаю в Інстаграмі.
<laughs> Да.
Сторіс з'являється, ви любите ці сирники? Так. Це круто насправді, це правильно орієнтуватись на аудиторію. Ну і так само це ж можна почерпнути, щоб щось змінити, тобто зрозуміти, там, які страви там популярні в меню, які там варто прибрати чи додати.
Звичайно, ми завжди робимо статистику, завжди дивимося, що популярне, що не популярне, де слідкуємо за трендами, звичайно, слідкуємо і за нашими конкурентами. І взагалі вважаємо, що конкуренція – це дуже добре, тому що вона рухає бізнес. Бізнес і конкуренція – це невід'ємні, не знаю, якості один від одного.
Угу. Тобто конкуренції варто не боятися, а користуватися нею.
Да, насправді зараз конкуренція дуже важка, тому що багато бізнесів закрилося, і багато бізнесів закрилися в основному за оренди. <clears throat> Але оскільки у нас маленьке місто і, мабуть, всі, в кого є ресторан або кафе, вони є власниками і приміщення. Тому це, по суті, мабуть, і спасло місцевий бізнес.
Угу.
А от іменно той бізнес, який в Києві, він не пережив цього, більша частина. Але, як я кажу, погіршення ситуації завжди стимулює розвиток. Як би це не було прискорбно, але більша половина зараз, ні, навіть не більша, весь бізнес, який вижив, він вижив внаслідок важкої конкуренції, важких життєвих обставин. Якщо він вижив в таких обставинах, він буде жити, розвиватися і далі.
І далі буде. От, до речі, про важкі обставини, адаптацію. От адаптувалися до умов війни перших. Насправді люди психологічно адаптуються всі. Ну, от. Далі наступний виклик – це блекаути, відключення світла.
О, да.
Коли <laughs> начебто всі змирилися вже, продовжують жити, працювати і рухатись до перемоги. І тут відключення світла, всі очікували дуже важкої зими. І вона й була нелегкою насправді, але ви адаптувались до цього, і дуже багато людей, бо там, ну, там ми самі <laughs> не щовечора приходили в Камелот, тому що там і Wi-Fi, і світло, і можливість поїсти, і все. Як адаптувалися? Чи це було великим викликом, чи все-таки десь були готові до цього?
Ну, насправді виклик був, готові. Я б не сказав би, що були готові, бо в нас не було до цього опиту, просто з таким довгим відключенням світла.
Угу.
Але ще мої батьки, які до цього також займалися бізнесом, вони купили генератор. Насправді він їм, по суті, пригодився, може, до цього разів 3, а вже активно використовувати почав я його, їм за це дуже вдячний, що вони його купили. <laughs> Насправді він був не дуже такий потужний, він всього-навсього видає 5 кВт, а для кафе це дуже мало, тому що у нас пікове споживання може сягати 50 кВт.
Угу.
Але хоча б, як ви кажете, у мене було світло, у мене була музика і у мене був інтернет. Тобто, перше, що ми зробили, це те, що ми замовили новий генератор, який потужніший. Він йшов до нас 2 місяці, йшов з Америки, але навіть з урахуванням доставки витрат на його покупку і всіх амортизацій, це було, мабуть, в 2,5 рази дешевше, ніж купляти його в Україні. Тому що в Україні він міг коштувати в районі 4, а то й 6 тисяч доларів, а обійшовся він мені, по суті, вдві. Тому я дуже радий цій покупці. Це перше, тобто ще я зробив цей генератор. Потім вже я побачив, що є потреба в інтернету, і тоді я ще так само, у мене ще є додаткова робота, бізнес невеличкий, і там теж люди задіяні в інтернеті. Тобто друге, що я зробив, це купив Starlink. Ну і так по чуть-чуть вже і люди приспособилися, і працівники мої приспособились.
Угу.
Тобто у мене, як я кажу, 90% дівчат, а для дівчини запустити генератор, залити його бензином.
Мені страшно це уявити.
<laughs> Це дуже важко, але вони в мене умічки, вони справились. Ну і так само, звичайно, і дотримання норм, тобто пожежна безпека і все інше, про це не варто забувати, тому що є багато випадків, коли генератори стали фатальними. Тому ми так само дотрималися всіх норм, винесли його на вулицю, зробили окреме приміщення, поставив на нього сигналізацію, <laughs> тому що річ дорога.
Угу.
І так по чуть-чуть адаптувалися, ми слідкували, що необхідно людям, слідкували, що необхідно бізнесу, і так само, так сказати, йшли в ногу з часом.
Угу. І знову ж таки повторюю, що це дуже круто. Як от загалом такий висновок зробити, як не боятися продовжувати свою справу, продовжувати робити те, що ти любиш, те, що ти робиш, от навіть в таких важких умовах?
Ну, по суті, потрібно просто оприділитися, напевно, що ти хочеш. І в мене, можливо, був вибір просто закритися і все. І на цьому питання закінчено. Мінімальна кількість ризиків, мінімальна кількість проблем. Але я так само розумів, що була відповідальність і на мені, і тому що від мене залежить багато працівників, яких я також сім'ї.
Угу.
Тобто я просто прийняв рішення те, що змиритися можна буде завжди, але потрібно боротися і потрібно думати якби не тільки про себе. Тому що це часи, коли потрібно максимально активізуватися. Ну і так само, як я кажу, прийняв рішення працювати. Я розумів, що це будуть проблеми, я знав, що будуть проблеми, але потрібно зібратися з духом і не зупинятися на тому, що є, тому що все можна втратити і завтра, і вчора, але якщо на це надіятись, то навіщо тоді жити?
Це правда. До речі, про підтримку ще, в принципі, в умовах війни держава намагається підтримувати, наскільки вона це може. Люди підтримують державу, а держава підтримує людей, в тому числі і бізнес. Є різні такі бонуси, умовно кажучи, там і для ФОПів, і взагалі для бізнесу. Чи є щось для ресторанного бізнесу, що допомогло б в роботі, чи користувався ти чимось таким?
Ну, я думаю, прям конкретно заточено під ресторанний бізнес ні, але як і будь-який бізнес, не все так легко, і в будь-якому ресторанному бізнесі є різні види організацій, тобто є ТОВ, ФОП, ФОП першої, другої, третьої групи.
Угу.
І, в принципі, держава, так сказати, для загальної маси робить певні бонуси. Із тих бонусів, що ми користувалися, це, напевно, як тільки при відкритті, це можливість не платити податків за себе і працівників. Тобто на той момент це було дуже критично, тому що людей багато, грошей багато, і гроші тоді були потрібні. Як сказав президент, можете платити – платіть, не можете – не платіть. От на початку все-таки я не міг дозволити собі платити за всіх податки і за себе. Тому перший місяць, навіть перші, мабуть, 2 місяці я не мав можливості платити податки. Потім уже, коли справи пішли більш-менш, не скажу, що добре, але вони хоча б пішли, <laughs> да.
Але пішли.
Тоді вже почали платити податки, ну, а потім уже, мабуть, через місяця 3 я постійно плачу податки. Ну, тобто я, можна сказати, є можливість не користуватися цими бонусами, але я розумію, що всі кошти, які йдуть, вони йдуть і на потреби і країни, і нашого міста.
Угу. Угу. І армії так само. Але бачиш, що це така можливість невеличкої паузи дала от, можливість відштовхнутися і далі продовжити рухатися.
Так. Да. Так.
Ще в мене є кілька питань. Знаю, що ти активно співпрацюєш із громадськістю, в сенсі там, з громадськими активістами, волонтерами і так далі. Ти, власне, розповідав і про волонтерську діяльність, і про співпрацю з різними такими волонтерськими ініціативами. І зараз так само ти продовжуєш це робити. Наскільки це важливо для бізнесу, важливо для тебе, і що така співпраця може дати місту, на твою думку?
Ну, люба співпраця між бізнесом і владою і різними організаціями це є важливо, тому що це є можливість для розвитку, можливість розуміння, що відбувається в самому місті, в країні, в самих організаціях, як ви можете один одному допомогти, як ви можете взаємодіяти. Тому це дійсно важливо. Той опит, який я виніс у співпраці, є також безцінним. Я познайомився з багатьма новими приємними людьми. Ми часто співпрацюємо, ми стараємося розвивати наше місто, і це є дуже важливо, тому що якщо влада чує бізнес, а бізнес співпрацює з владою, це завжди приводить тільки до розвитку. Тому це дійсно необхідно і це важливо. І я сподіваюся, що всі підприємці будуть так робити, як я, і так само я думаю, що сподіваюся.
Класний приклад подаєш, дякуємо тобі за це.
Да. <laughs> Ну,
Ну, це відкритість, вона насправді, ну, от дійсно, коли не треба там стукати 200-500 разів, щоб тебе почули принаймні, а от просто дійсно відкриті до співпраці, то і хочеться допомагати взаємодіяти. Це класний приклад.
да, ви тут дуже права.
Тому будемо сподіватися, що більше таких людей буде. І трішки про плани на майбутнє. Насправді зараз важко щось спрогнозувати, але все-таки мені здається, ну принаймні я таким принципом керуюся, що коли плануєш, то ти далі рухаєшся, є до чого рухатися.
Угу.
Чи є якісь плани, якими б ти хотів і міг поділитися, що плануєш далі робити?
Як я кажу, зупинятися ніколи не можна, потрібно постійно розвивати бізнес. І, в принципі, у мене з'явилася можливість, як я тоді казав, тоді, коли ми відкрили міні-пункт допомоги гуманітарної, тоді я зрозумів, що, в принципі, в мене є приміщення, і чому б його не задіяти. Це по поводу розвитку. І я постарався все-таки знайти кошти, зробити ремонт, і зараз я здаю його в оренду, і навіть цей маленький внесок того, що я це роблю, він допомагає нашому місту, тому що вже знайшлися дуже приємні люди, які беруть його в оренду. Це такі самі, як група Smart Step.
Смарт-степ, так, то...
Да, вони дуже класні, я з ними часто взаємодію, вони відкрили мені дитячий садочок, який я залюбки вожу свою доцю. <laughs> Мені все дуже подобається. Я бачу, що на їхньому прикладі можна розвивати місто, можна співпрацювати. І так само буквально через дорогу від них, можна сказати, в сусідньому приміщенні також дуже класна студія, арт-студія, де люди займаються малюванням. І туди і діти ходять, і дорослі знають також, що там є вокал, туди ходять.
Так, і фортепіано, так, є такі речі.
О, да. Дружина моя туди на фортепіано ходить, <laughs> тому що і так це любий бізнес, який бізнес заради бізнесу, це теж дуже добре, тому що я відкрив, іншим допоміг. Ну, звичайно, в мене і ціни чуть вищі, ніж інших, але я все-таки надіюся, що це прикриває.
Але приміщення круте, будемо відверті, так само.
Да. Ну да, дякую. <laughs> Приміщення теж хороше.
І насправді, хто приходить, так, ну, що дійсно дуже затишно і дуже атмосферно, і дуже, як ще зараз кажуть, інстаграмно, знаєш, так візуально комфортно. Бо я так само, ну, SmartStep – це наші друзі, арт-студія, я так само її відвідую, що дуже класно, теж ми з тобою говорили, що для дорослих щось почало з'являтися. Тобто, ну, бо якщо дитину то можна віддати умовно на якийсь гурток, то для дорослого це важче щось знайти. А тут, от бачиш, це співпраця бізнесу з різними ініціативами, навіть бізнес-ініціативами, це дуже великі можливості дійсно для розвитку міста дає, що можна знайти щось для дозвілля, щось для саморозвитку, і це дуже круто. Мені здається, що це від цього потрібно відштовхуватися і рухатися далі.
Ну да. Ну да, повністю погоджуюся, так само ще конкуренція. Якби, як я кажу, конкуренція, вона завжди допомагає. Ну, наприклад, я знав, що багато місць є під що здати в оренду, і хто здає в оренду, і що люди хочуть брати в оренду. Але мені потрібно було створити такі умови, щоб люди хотіли йти саме до мене, а не образно до інших. Тому я поставив генератор, який це все забезпечує. У мене завжди тепло, у мене завжди є світло, у мене завжди є інтернет уже. Тому я все-таки сподіваюся, Що наше місто буде розвиватися, я буду йти в ногу з часом і сподіваюся, що всі будуть так само робити і розуміти, що завжди має бути розвиток, незалежно від того, яка зараз ситуація в країні.
Класно, тут такі класні оптимістичні ноті. Будемо завершувати, бо дійсно я от, якось зараз сама продумую про те, що не можна зупинятися, попри там тяжкі обставини, попри все, що відбувається. Бо десь спілкувалася з психологом, і дуже класну річ вона сказала, що навіть, бо багато людей, знаєш, коли зараз займаються якимись своїми справами, думають, а чи на часі це, чи немає якихось інших важливих. Але насправді, коли ми вкладаємо в себе, ми вкладаємо в розвиток країни, тому що ми стаємо кращими, і це дає можливість розвивати в подальшому і Україну, і дуже багато роботи буде після перемоги і по відновленню, і по подальшому розвитку.
Звичайно.
Тому рухаємося в правильному напрямку. Дуже тобі дякую за розмову.
Взаємно.
І всього найкращого, і успіхів тобі у всьому.
<laughs> Да, щасливо.
Запрошую підписуватися на нас. Багато є де. Це Facebook, написавши Буслав Січ, Інстаграм і Телеграм – це Тиха Гавань, Safe Harbor, і так само наш YouTube канал. Це теж Тиха Гавань або Safe Harbor. Там будете мати можливість так само чути наші подкасти і подальші наші матеріали.
Недиванний подкаст.